Привіт! З вами Діма Гайдук, ви на каналі Workers Skateboards, і сьогодні ми навчимось робити kickflip. Перед тим, як навчитись kickflip, ви маєте вміти оллі. Ноги на flip я ставлю приблизно ось так. Для того, щоб на початку вам було легше закрутити kickflip, ви можете ставити ногу під більшим кутом. Як правило, у новачків є страх поставити передню або задню ногу. Щоб виправити ці помилки, вам потрібно відкрити трішки переднє плече, сісти на передню ногу і пригати тільки вверх. Фішка цього трюку не тільки виведення стопи, а й коліна.